Доброго дня всім. Вітаю вас, глядачі. Наша компанія займається безпосередньо компостуванням на території України та за її межами. Ми є та компанія, яка пройшла шлях від виробництва до консультування, і знову ми повернулися до виробництва. Ми та компанія, яка завела в Україні найбільших виробників обладнання професійного на територію України. І ми та компанія, яка на сьогоднішній день має найбільшу кількість тонн перероблених відходів під нашим консультуванням або під нашим контролем, або нашими власними силами на території України. Загалом ми вже переробили більше мільйонів тонн. Можливо, це для когось не цифри, а для компостування цифри. І комусь кажеться, де компостування, а де ми всі? Да, ну, що таке компостування? Приведу абсолютні цифри Євростату. На сьогоднішній день, за 2020 рік в Європі було відкомпостовано органічних відходів 40 мільйонів тонн. За 2020, це офіційні дані. На сьогоднішній день компостування є поняття таке, як продовольча система. І ООН в 2021 році дало роз'яснення продовольчої системи, що продовольча система – це поводження від фермера до компостного майданчика з продуктами харчування. Туди входить і переробка, і вирощування, все входить, але від фермера до компостного майданчика. Що це для нас всіх означає? Безпосередньо компостування є замкнутим кінцевим циклом ходу продукту по колу. На сьогоднішній день, навіть місяць, 2 місяці тому, вже були прийняті закони у Європі і регламенти щодо внесення відходів желудочно-кишечного тракту і заборони внесення без процесу компостування або попередньої ферментації. Попередня ферментація – це якраз є біогазові станції. Але після біогазових станцій також треба компостувати тверду фракцію. Так, можливо, це виглядає сьогодні, я і так кажу, що компостування до нього все зводиться, да, тобто всі кола виробництва сільського господарства і не тільки. Але по факту це є так. І навіть на сьогодні, навіть в вересні місяці в Європі Було зібрання, де також констатували факт, що потрібно збільшувати кількість біологічних, органічних перероблених відходів тваринництва, сільського господарства та муніципалітетів для збільшення поживної речовини ґрунтів. Тобто це також є факт, я посилаюся на доступні наразі офіційні документи. Тому пропоную всім звернути в рамках інновацій. В рамках інновацій я сьогодні пропоную всім, хто має сировину відходів тваринництва, желудочного кишечного тракту і має земельні ділянки, розглянути свої відходи як замінник мінеральних добрив, і це можливо. По розрахункам, які ми робили для Міністерства аграрної політики в цьому році, можливо замінити до 20% мінеральних добрив, які ми імпортуємо, за рахунок переробки власної сировини України. Тобто це є факт математичний.
В общем, уважаемые коллеги, да, навоз, еще раз навоз. И газ заменит, и удобрение заменит, и все заменит, и сделает полностью самообеспеченность <laughs> країни і виробництвом.
Це так і є, тому що безпосередньо відходи України є самим недооціненим ресурсом у Європі. Всі відходи.
Неиспользуемым. Не то, что недооцененным, да, неиспользуемым.
Ну, так. Наразі є підприємство, я просто як приклад скажу, яка є різниця в Україні, дві крайності.
Абсолютно верно.
Одна крайність, в нас є замовлення, де люди просять у нас дістати старий гній з яру і просіяти його. Да, тобто вони по вчорашній день вивозили його в яр. Просто в яр, в гній, не викидали в поле. І друга крайність, з 2023 року одне підприємство України переходить на компост як на основне добриво. І вони компостують 5 років. Ось дві крайності. Одні вже це основний обробіток земель, а інше це ще в яр збрасують. Це Україна. А де буде господарство ваше або яке вас оточує, це залежить тільки від вас. І на сьогоднішній день ми всі разом можемо на це впливати. Я таким чином, що тут виступаю, ви таким чином, що організовуєте такі процеси. І кожен, хто тут сидить, він також може приймати в чому участь. Це від нас залежить.